Орочімару – легендарний шинобі світу Наруто, який завжди йшов проти нав'язаних ідеалів села, обираючи свій власний шлях. Це не просто антагоніст, а багатогранний персонаж, який своїми вчинками та ідеями порушує глибокі філософські питання. Його образ – це виклик традиціям, символ прагнення до знань і безмежного розвитку, заради якого він готовий піти навіть на найбільш суперечливі експерименти. Тож у цьому відео ми зануримося в ідеологію Орочімару, щоб розібратися, ким він є насправді – генієм, що не боїться порушувати заборони заради прогресу, чи аморальним експериментатором, який переступив межі людяності. Тож влаштовуйтесь зручніше, буде цікаво. Ідея про безсмертя почала зароджуватися в Орочімару ще в дитинстві. Одного разу на могилі своїх батьків він знаходить зміїну шкіру. Хірузен пояснює йому, що це символізує переродження. Цей момент став першим кроком до роздумів над циклом життя і смерті. Згодом Орочімару стає свідком смерті Навакі, брата Цунаде, та Дана, коханого Цунаде. Саме це стало каталізатором його ідеї про безсмертя. Він почав сприймати смерть як щось несправедливе, з чим потрібно боротись. Відтак він захопився забороненими техніками, зокрема Едо Тенсей, бажаючи повернути мертвих до життя. Проте згодом фокус змістився з ідеї воскресіння інших до прагнення власного безсмертя. Тож головною метою Орочімару стало подолання смерті як певного обмеження, адже людське життя занадто коротке, щоб віднайти істину буття. Його переконання, що знання – це ключ до влади, стали рушійною силою, яка штовхала його на шлях безповоротних рішень. Орочімару експериментував над людьми, вивчав мутації, аби подолати межі людських можливостей. У цей період Орочімару відійшов від етичних норм і почав ставитися до людей як до об'єктів експериментів. Його жага знань поступово переросла у прагнення контролювати саму суть життя і смерті. Для нього етика і мораль стали лише ланцюгами, які стримували прогрес. Він вважав, що людські почуття, такі як любов, співчуття чи дружба, це лише слабкість, яка заважає рухатися вперед. Орочімару перестав вірити у систему села та колективну ідею волі вогню, яку сповідував Хірузен. Для нього це був лише спосіб тримати людей у дозволених межах. Ідея Орочімару щодо індивідуальної свободи з одного боку може здаватися привабливою, бо вона доводить, що кожен має право вибирати свій шлях, навіть якщо це означає йти проти суспільства. Але його так звана свобода є односторонньою, оскільки він сам забирав у людей право на вибір, експлуатуючи їх заради своїх цілей.
Відчувши несумісність своїх ідеалів із принципами села, Орочімару покинув Коноху та створив власну базу для експериментів. Його прагнення безсмертя досягло апогею, коли він опанував техніку переміщення душ. Заснувавши селище звуку, він використовував своїх послідовників для досліджень, спрямованих на створення ідеальних шинобі. Однак навіть учні та соратники були для нього лише ресурсом, а не рівноправними союзниками. Однією з його найбільш суперечливих технік стала проклята печатка, яка дарувала неймовірну силу, але водночас руйнувала тіло носія. Це відображало його прагнення досягти сили через розвиток та контроль. Зрештою, Орочімару вирішив зробити своїм наступним тілом представника клану Учиха, адже Шарінган здавався йому ключем до досконалості. Прагнучи викрасти Саске, Орочімару влаштовує масштабний напад на село, що стало певною демонстрацією його світогляду. Адже Орочімару та Хірузен були не тільки учнем та учителем, вони стали ідеологічними супротивниками. Хірузен бачив ніндзя як захисників, готових жертвувати собою заради інших, тоді як Орочімару вірив, що сама пожертва – це слабкість. Орочімару бачив у Хірузені стару систему, яка заважає прогресу, тому Змій прагнув створити новий світ, де індивідуальна сила й розвиток стоятимуть вище за моральні принципи. Під час фінального протистояння Хірузен пожертвував своїм життям, щоб зупинити Орочімару. Ця подія символізувала крах ідеології Орочімару перед переконаннями волі вогню. Цим вчинком Хірузен не тільки довів, що моральні цінності сильніші за амбіції, він також позбавив Орочімару рук, без яких той не міг використовувати свої техніки. Для Орочімару це було не лише поразкою його ідеології, це також перекреслило усю його працю. Філософія Орочімару – це складне поєднання індивідуалізму, наукового фанатизму, заперечення обмежень і прагнення до досконалості. Вона резонує з концепцією надлюдини Фрідріха Ніцше, викликаючи водночас страх і занепокоєння. Орочімару – персонаж, який сміливо йде туди, куди інші навіть бояться подивитись. Його філософія побудована на прагненні до безсмертя, жаги знань і відмові від моральних обмежень, що робить її одночасно привабливою та суперечливою. З моральної точки зору вона важко піддається виправданню, але водночас породжує низку філософських питань. Одне з головних – чи може вища мета виправдати будь-які засоби? Орочімару готовий пожертвувати життями інших задля своїх досліджень і досягнення безсмертя. З одного боку, це виклик природі, долі і навіть самим поняттям добра та зла. Його прагнення до істини, якої ми всі шукаємо, має в собі щось благородне. Експерименти й відкриття, якими він займається, є рушієм прогресу.
Але засоби, які він використовує, знецінюють людське життя, перетворюючи людей на ресурс для досягнення його цілей. Це прямо суперечить основним моральним принципам. Орочімару не зупиняється перед стражданнями інших, і його методи нагадують реальні ситуації, що мали місце в історії. Наприклад, під час Другої світової війни проводилися жахливі експерименти над людьми в концтаборах нацистської Німеччини. Ці досліди були нелюдяними та жорстокими, але водночас після війни медична наука отримала доступ до даних, які вплинули на розвиток багатьох медичних галузей. Інший приклад – ранні хірургічні експерименти 18-19 століть, коли операції часто практикувалися на засуджених злочинцях без їхньої згоди. Хоча ці експерименти сприяли прогресу в медицині, сьогодні вони вважаються аморальними через порушення базових прав людини. Знання, отримане через страждання і смерть інших, з моральної точки зору завжди буде забрудненим кров'ю. Водночас Орочімару можна сприймати як революційного науковця, що кидає виклик обмеженням світу шинобі. Його експерименти, хоч і жорстокі, але стали проривом у розумінні природи чакри, генетики та безсмертя. Він досліджував клітини хаширами, створивши базу для регенеративної медицини, яка згодом стала основою технік і була навіть використана для порятунку життів. У цьому сенсі він є новатором, який прагне вийти за межі можливого. Однак приклад Цунаде, іншого видатного медика світу шинобі, показує, що наукові дослідження і відкриття можуть проводитися гуманно. Вона, так само як і Орочімару, була першопроходцем у медицині, але обрала шлях, що відповідає моральним принципам, цінуючи людське життя. Філософія Орочімару демонструє, що навіть найвищі цілі, пошук істини і подолання смерті можуть бути спотворені, якщо під час їх досягнення нехтувати етичними принципами. Його прагнення до абсолютних знань і безсмертя зробило його не тільки геніальним ученим, а й аморальним експериментатором, для якого людське життя стало лише ресурсом. І хоча його ідеї викликають інтерес і примушують задуматися, але можна з упевненістю сказати, нехай краще такі вчені залишаються вигаданими персонажами. Зрештою, Змій зазнав поразки від Саске, який перевершив свого вчителя. Його спроба заволодіти тілом Саске обернулася проти нього самого, ставши переломним моментом у його житті. Ця поразка символізувала крах ідеї абсолютного контролю, основної складової його філософії, та показала, що маніпуляція і жадоба влади не залишаються без наслідків.
Однак навіть після фізичного знищення свідомість Орочімару частково збереглася завдяки фрагментам його ДНК, що залишилися в тілах Кабуто та Саске. Тож він продовжував існувати хоч і у видозміненій формі. Це демонструє, що його одержимість безсмертям дійшла до рівня, коли він буквально розчинився в інших. Попри свою філософію абсолютної свободи, Орочімару сам виявився жертвою своїх бажань. Прагнучи безсмертя, він став рабом цієї ідеї. Переживши фізичну поразку й відродження, Орочімару почав поступово змінювати свої погляди. Він став більш спостережливим, менш одержимим безсмертям і навіть почав сповідувати іншу ідею, що смерть може бути частиною природного циклу створення, а не лише ворогом, якого потрібно перемагати за будь-яку ціну. Проте така трансформація виглядає неприродною, враховуючи, ким Орочімару був на початку історії, а був він одним з найбільш злісних і безжальних персонажів у Наруто. Його погляди змінюються в контексті різних подій, але вони не демонструють глибокої рефлексії. Орочімару не проходить через якісь серйозні внутрішні кризи, які могли б пояснити таку трансформацію. Ймовірніше, це пов'язано з тим, що Орочімару у другому сезоні уже не був центральним антагоністом, тому його еволюція є наслідком потреб сюжету, а не природним розвитком персонажа. Орочімару – це багатогранний персонаж, якого складно однозначно визначити як божевільного або прогресивного. Його дії часто аморальні, проте вони продиктовані не лише жагою влади, але й прагненням до абсолютного знання. Його історія показує, що наука без етики може перетворитися на інструмент руйнування, проте з правильними цінностями вона здатна змінити світ на краще. Орочімару не просто лиходій, він символ складності морального вибору у прагненні до прогресу. Таким чином, філософія Орочімару пройшла складний шлях від одержимості влади та безсмертям до поступового прийняття життя таким, яким воно є.